Якщо ви вже бачили, як безстрашний експериментатор Микола Васильков поміряв розміри поля нового стадіону у Львові, як він провів перший репортаж зі Львів-арени і з'ясував, із чого складатиметься газон, а також порівняв нову арену зі старим стадіоном Україна, то саме час передивитися, як Микола зафутболив на Львів-арену м'яча. І цей м'яч став першим, що залетів на стадіон. М'яч Евро 2012.
Я навіть можу добити до стадіона м'ячем.
Тож просто зараз у іншому футболі, якого несподіваного кольору сидіння монтують на трибунах нового стадіону у Львові, яка відстань віддаляє стадіон від центру і за який час Микола Васильков покорив цю відстань на велосипеді. І нарешті, скільки ще Карпати гратимуть на старому стадіоні Україна? Інший футбол найцікавіше за лаштунками. Отже, Микола Васильков провів 4 дні на будівництві нової Львів-арени, назву якої змінять після останнього матчу Євро, коли проведуть конкурс серед фанатів. Зараз відомо, що вона вміщатиме 34 915 глядачів на матчах Євро, і вона на 1 кілометр віддалена від останнього міського кварталу, проте стоїть у межах міської смуги Львова. На стадіоні запланували місця для рекордної кількості телекамер і навіть орендуватимуть знамениту телевізійну систему «Павук» на час європершості. А ще на будівництві працюють самі лише українці. Телеведучий ICTV встиг взяти участь в усіх виробничих процесах, зокрема, встановив власноруч з десяток перших сидінь на стадіоні.
Всім відомо, що я 3 дні провів на реконструкції НСК Олімпійського. І оце собі думаю, що мені нагадує Київ. Звісно, колір трибун. Подивіться і порівняйте розфарбування двох стадіонів. Вони тотожні. Це ті самі англійські сидіння, що їх комп'ютер розставив у зовні хаотичному вигляді. Проте здалеку це розтяжка українського прапору від жовтого внизу до синього на горі.